Фірма Віпзапчасті хоче запропонувати вам запчастини на жатку Geringhoff. Так, як нас знайти? Потрібно зайти в вашу пошукову систему Google, набираєте слово Віпзапчасті або англійськими, або українськими і переходите на нашу сторінку vipzapchasti.com. Так, заходимо сюди. Тут буде сільськогосподарська техніка і жатки, другий ряд, п'ятий. Це оця штучка, ярличок вернее. Заходимо в нього. Заходимо в нього, і тут представлені кукурузні жатки, на які ми займаємося запчастинами. Ми зараз розібрали жатку Geringhoff. Вона одна із перших, це буде Geringhoff Rota Disc 2012 року. Оце вона перша. Потім ми розберемо ПЦА по запчастинкам, Маїс Стар з подрібнювачем. Горизонт Стар може розберемо. Крайне рідка жатка, не столь популярна. Так, тут ми її розібрали по основних вузлах. Так, ми представили ще каталоги на цю жатку по різних роках, в зависимості від того, яка у вас модель жатки буде. Ну, ми розібрали 2012, так як вона на даний момент, мабуть, сама буде цікава. Так, от нажимаємо на ланцюг мисовий натяжна зірочка. І дивимося. Так, тут я проставив вирізку з каталога з описом запчастин. Ну і пішли самі запчастини. Зірочка натяжна, 17 зубка, 13 зубка. От такі запчасті ще. Кронштейни, успокоители. Також ми проставили редуктора, розібрали. От давайте візьмемо, наприклад, привід, центральну частину. Центральна частина. Ось це редуктор ми таки пропонуємо новий. Опять же, ми його розібрали схематично. І пішли муфти, шестерні. Муфту, якщо натискаєте, некоторые запчасти, якщо будете натискати, вони будуть міняти ракурс, щоб лучше їх роздивитися. Так, тут у нас, ага, тут багато ссылок, куди йде. Так, вертаємося назад. Що тут ще цікаво? А, вальці, тобто точно, вальці. Валець, давайте валець великий, валець малий, не попав пальцем. Так, ось вальці, запчастини на них.
Валець великий, малий. Це ми розібрали отак. Валець малий, які запчасті йдуть до цього вальця. Сам валець в зборі з носком і пішли. Це от ремонтна втулка. Ой, ремонтна втулка вальця. Це вона стоїть отут. Зачастую, якщо знашуються шліци, то купляють новий валець. Ну, ми зробили втулочки туди. Замовили спеціально, щоб вам, ну, було зручніше, змогли зекономити свої кошти. І ще ваш валець міг пожити. Так, це ножики, це бананчики. Фотографії робив оригінальних запчастин, особливо ножів, що банана, що тройного. Аналогів не перевантажував свій сайт аналогами, щоб було лучше знаходити. Так, і режущий вал. Тут теж він цікавий. Вал ромашок. Ось це його такі фоточки. Так, це він опять схема розібрана. Тут по запчастинам ми його розібрали. Ну, тут я вже аналоги давав, тому так як тут дуже часто питають і аналоги. Ось оригінальний аналог, вал оригінальний і запчастинки на нього. Це опора носка теж по запчастинам. Ну, такі запчасті пропонує фірма Віпзапчасті. Так що дзвоніть, пишіть на Viber, потім на електронні пошти. Ой, вибачаюсь, що так листаю. Зараз десь. Ось. Дзвоніть, пишіть на Viber, на електронну пошту. Ставте лайк, якщо вам сподобалось це відео. Далі будемо також робити відео і викладати в YouTube, щоб вам було зручніше пошук запчастин. Навіть якщо не ви у нас купите, але щоб ви знайшли свою запчасть, яку ви хотіли знайти. Дякую за увагу. Всіх благ, до побачення.